Всім привіт! З вами Фабіо, і сьогодні зі мною.
Юра.
І сьогодні будемо грати відьму на всіх картах. Та, ну але ми будемо знімати ще монстрів на всіх картах. А якого монстра ми виберемо? Не знаю. Тільки рішиться або голосування.
Тільки вже вирішили, якого ми монстра виберемо.
Там.
Ми вибирали саме мудре.
Так.
Я включив колесо фортуни в Гуглі.
Ой, стій. Так. Тут є сразу мішочки. Забираємо око. Проходимо головоломку. Око. А, ти тут все облутав? Ну я перевірю. На кухні нема. А тут. І тут не облутав. Хто йде в підвал, а хто на другий поверх? Так. Звідки тут ловушка? Я її недавно проходив. Ти в підвалі? Алла, Юра, мене чути? <gasps> Алла, мене чути? Ти в підвалі?
Тебе чути.
О, блін, я чуть не обісрався, коли Арсулу побачив. Я тоді на другий поверх іду поскоріше. Від тої карги старої. Наступна локація буде лікарня. Так. Перевіряю всі кімнатки. Все до одного мішочка. Так, так. Друкуємо око. Друкуємо, да йо-моє, принтер якийсь поломаний. Ну, блін. 112 монеток. Ну, а щас. А, блін.
Наступна локація лікарні.
Та якщо ми програємо, то карта міняється сильно. Ой, я нічого не знаю. Це так.
Ну, їм вже по-любому треба було міняти, бо ми його мільярд раз, а я трішечки полегший код.
Ну, рандом. Я.
Я ввів.
О. І, звісно ж, загальні файли завантаження, лікарня завантаження. Нафіга нам це потрібно? Такс. До речі, Юра, яка твоя карта, на твою думку, подобається?
Мені?
Та.
Прям чесно, так?
Та. Отут еліксир.
Як не пий.
Да, ну мені хочеться перевірити.
Тобто, розумів, я бачу, де є всі мішочки. Я бачу через стіни тебе.
А може, я один раз попробую стати невидимим?
Для того потрібні
Я знаю, в мене тут є. Вони.
зелений, ой, червоний і зелений.
Мені треба почекати, поки відьма звідси піде. У мене буде не.
У мене тут швидкість, не переживай, ти, так як завжди, любиш ходити по підвалам. Я не де підвал.
Ну, у мене і так буде невидимка. Так що я всі мішочки заберу до одного мішочка. І почекати, поки відьма звідси свисне.
Ти думаєш, мені помогти, мені погано? Я тут бігаю як флеш.
Так, стоп. Тому що я вже загубив еліксир. О, все, закінчилось. Тепер. О, я теж бігаю як флеш.
Я тут зелений і червоний.
Блін, я перепутав. Тут відьма, мені треба срочно звалити. Блін, я перепутав. Йо-моє, вибачте, друзі, я іноді путаю. Може, тут є?
Я невидимка.
Тепер я теж як флеш.
І, до речі, тобі там треба підвал пройти за точно до кінця, бо я вже пройшов тут підвал. Нічого тут нема.
От ти невидимка. <gasps> Де?
А ти хоч два підвали пройшов?
О, все, я вже не флеш.
Ти два підвали пройшов. Тут два підвали були.
Все, мені треба почекати, поки відьма звідси свисне. Так, треба запам'ятати інструкцію.
Та пішли немає, ти ж не водив.
Я не невидимка. У мене немає флешу вже. Я думаю, що флеш діє безкінечно. О, вже закінчилось. Мені треба знайти
Звісно, флеш безкінечний.
еліксир.
Якби флеш він діяв безкінечний, це би була сама легка гра, яка взагалі є.
<gasps>
Може, ще інвіз діє безкінечний.
О, вихід, вихід.
Підвалі в мене не був.
Я якраз на першому поверсі. Блін, не встигла.
Хай би ти був в підвалі.
Ні, бо тут відьма мене контрила. Тепер головне нам звалити, поки зможу. Може, радіо послухаю. Все, нема?
А чого ти не в підвалі?
Все, я доторкнувся до дверей. Я скоріше, поки відьма сюди не прийшла.
Я біжу як.
А тут мухи літають або комари. О! Сюди.
І остання локація.
Остання локація у нас, як ви догадались, школа.
Школа. Школа.
Та, іменно школа. Ну є одні мінуси в цій карті, що тут не можна сховатись від монстра. Стій. Йо-моє, блін. Коротше, хай буде такий код. Як буде, так і буде. Так. Стоп, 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 стоп. Так. Все, відправив. Надіюсь, правильно. А, правильно, все. О, зараз буде сама тяжка. Сама тяжка версія гри. Школа. Та, школа. І тут не може сховатись від монстра.
Я її раніше проходив.
Ну, і тут не може сховатись від монстра за дверями. Треба від нього може від нього втікає.
Можна, якщо не
Треба від нього тікати максимум.
Монстра можна за дверями сховати.
За дверями?
О, мішочки в шкафчики можуть бути, до речі. Ні, блін, мені страшно.
Відьма в підвалі.
Мені страшно. Як мені вижити?
Та мені не страшно, я
Як мені вижити? Тут відьма.
Як тобі вижити, якщо я тобі скажу, що двері відкриті?
О, двері закриті.
Відкриті.
Вже закриті. О, мішочок. Ой. Саме головне, де вихід знаходити. О, відьма!
Вихід на першому поверсі.
Аво бачу відьму. Бачу відьму. О, що це за книга? Чорний зошит. Я бачу відьму тільки що.
Я тобі чесно скажу, що вихід я вже знайшов. На першому поверсі.
Ой! Двері відкрились. Ні.
Але мені. На першому поверсі не відкривається, коли на другому.
Треба. Йо-моє! Його. А все, закрились двері.
Я ж тобі відкриті, і вона за мною біжить.
За тобою біжить. О, ні! Йой! О, ти тут, ти тут! Я йду в підвал, я йду в підвал.
Не йди, я вже там все облутав.
Я йду в підвал.
Я там забув.
Блін, мені прийдеться йти назад. Це від той карги старої піти. Ой, ё-моё, на Альфа-радіо, это баби Зіни. А? О, тут якісь. Йо, відьма за мною безкінечно буде ходитись. Ще чуть-чуть і вон.
А хочеш лайфхак, я тобі розкажу?
Давай. О.
Тут можна ховатись в кабінках туалету.
О, кабінках туалетах можна сховатись. Це вже круто. О, я знайшов вихід з підвалу. Скоріше валом звідси, поки можна.
А я на третьому поверсі. Фу,
Я хочу піти до тебе. Алло, бачу. Вона тут.
Я в касу кабінці.
О! Ні! Я в тупіку майже був. Я бачу тебе, ти в туалеті. <gasps> Ні, я в тупіку. Та я.
Ну, а на такій сумній ночі ми з вами прощаємось.
З вами був я, Фабіо і Юра. Всім па-па.
Па-па!